Лише за минулу добу рятувальники ліквідували 4 пожежі в природних екосистемах території Кременчуцького району. 26 лютого о 12:41 виникла пожежа сухої рослинності по вулиці Степова у селі Білецьківка. О 13:32 сталося займання в селі Рокитне Омельницької територіальної громади Кременчуцького району. О 15:26 вогнеборці гасили суху рослинність в селі Горбані Новогалещинської територіальної громади. Та цього ж дня о 17:28 знову сповіщення. Пожежа сухостою за межами села Піски.
Внаслідок даних пожеж було знищено близько 5 гектарів сухостою. Всього на гасіння пожеж було залучено 14 чоловік особового складу ДСНС, 5 чоловік особового складу місцевих пожежних охорон, 1 чоловік добровільної пожежної охорони та 6 одиниць пожежної техніки.
Кременчуцьке районне управління Головного управління ДСНС України у Полтавській області вкотре нагадує про необхідність суворого дотримання правил пожежної безпеки.
Не спалюйте суху траву, бур'яни, сухе бадилля та побутове сміття. Внаслідок займання на відкритій території гине все живе. Пожежі перекидаються на лісові масиви, приватні будинки та господарчі споруди. Також нагадуємо, що за дані дії передбачається адміністративна відповідальність. Якщо ви помітили пожежу, негайно телефонуйте на лінію 101.
Бережіть довкілля і будьте відповідальними. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.